Друзі, маємо на продаж такі катки ка зе ка шість. Вони підійдуть від сорока конів і вище. Колеса всі накачані, гарні, не потріскані, без манжетів, без порізів. Рами ціленькі. Вони є шестиметрові. Каткувати після посіву. Пшеницю, сою. Ці є дві тисячі сьомого року, там ті дві тисячі десятого. Катки повністю в робочому стані, як ці, так і ці. Готові до роботи. Ціна їхня три сто. По три сто.